Це моя ціна свободи і незалежності, ту, котру плачу і платив я.
Коли мінами йому відірвало обидві ноги, він благав побратимів добити його. Але пройшло 10 місяців, і такий він зараз. Жартує, відтискається, грає в теніс та чекає на протези. А все завдяки побратимам, хірургам, підтримці коханої та фахівцям центру «Незламні». Сергій Денисов – воїн із Київщини, який з юних років боронить Україну. Свою боротьбу він почав ще студентом, брав активну участь у Революції Гідності. А коли росіяни окупували Крим, вирішив стати на захист країни зі зброєю в руках. А за станом здоров'я у військкоматі йому 8 разів відмовляли, та хлопця було не спинити. Не взяли до ЗСУ, 2015 року вступив до лав добровольців. За весь час він жодного разу навіть не думав повернутися додому, віддаючи молодість Україні.
Іде такий історичний процес. Уявіть собі, це на десятиліття, може і на століття вперед. Повернутися там до цивільного життя — це означало віддати все ворогу.
Коли на початку Великої війни росіяни розбили його рідну хату у Вишгороді, нищив ворога ще лютіше. Натхнення у боротьбі додало весілля. Торік він одружився з Наталею, з якою зустрічався 6 років.
Я одружився і поїхали на Харківщину, можна сказати. Такий собі медовий <laughs> місяць.
Та у вересні минулого року воїн підірвався одразу на двох мінах, втративши обидві ноги. Каже, його крики чули всі села навколо.
Поки мене несли, я всіх просив, щоб мене добили. От, да й перших місяця 4 я дуже жалкував, що мене не добили.
Нестерпний біль не покидав Сергія наступні 4 місяці. Він переніс 20 операцій та безліч переливань крові. Весь цей час лікарі билися за порятунок вцілілого коліна і змогли його зберегти. Тепер Сергій проходить реабілітацію у центрі «Незламні». Місяці без руху позначилися на суглобі воїна, його коліно не розгиналося. Але спеціалісти центру щоденно працюють над цим, і амплітуда розгинання постійно збільшується.
Спочатку ми працюємо з надколінником, щоб покращити мобілізацію надколінника. Після цього переходимо, власне, до контрактури, працюємо в більшості на амплітуду руху.
Сергій не втрачає позитиву та щодня рухається до своєї мети стати на протези, а підтримує його у цьому дружина Наталія, яка жартома каже, що й сама перебуває на денному стаціонарі.
Я тримаюсь, ну і він тримався за мене і за себе.
Вони разом грають у теніс, розважаються та будують плани на майбутнє. Наталя підтримує чоловіка у всьому і навіть у його бажанні знову повернутися на службу.
Я дуже рада, що він залишився живий.
Що він в такому ж гуморі, як і був. Він не втрачає надії, да, на те, що саме з ним ця війна і закінчиться.
Сергій не знає, яку роботу зможе виконувати після протезування, але впевнений, його досвід знадобиться. І вірить, що дуже скоро знову стане на захист рідної батьківщини.
Навіть обставини підкорюються бажанню, якщо дійсно є велике бажання. Поки не закінчилася ця бійка, я ще в ній хочу трохи поучаствувати.